В одній пустелі, здається, це була пустеля Сонора, жив кактус на ім'я Пухнастик. Його ім'я часто викликало здивування в оточуючих, бо ж відомо, що зазвичай кактуси мають гострі шипи або голки, які допомагають захищатися їм від недоброзичливців. А тут раптом кактус з ім'ям Пухнастик. Сміх та й годі. Проте це ім'я повністю відображало характер і внутрішній світ нашого кактуса. Пухнастик був добрим, чуйним, веселим і любив слухати історії про світ за межами пустелі. А ще він понад усе на світі мріяв знайти собі друзів. Та це було завдання не з легких, адже в пустелі, де вдень спекотно і сухо, а вночі дуже холодно, живе не так і багато істот, здатних адаптуватися до такого клімату. Тож друзів у Пухнастика не було. А найсумніше це те, що він вже майже втратив надію знайти собі друга до душі. Одного разу під час найспекотнішого дня, коли пустеля була в розпалі, Пухнастик подрімував і час від часу вдивлявся вдалечінь. І раптом він почув якийсь шурхіт неподалік себе. Він пильно придивився і побачив маленьку сіру мишку. Вона випадково опинилася в пустелі, загубивши шлях додому, коли поверталася зі своєї чергової подорожі. Ця мишка була знатною мандрівницею і вже встигла побачити багато різноманітних куточків світу. Але в пустелю вона потрапила вперше і зовсім не розуміла, як їй вижити в таких складних умовах. «Привіт! Я кактус на ім'я Пухнастик. А хто ти?» – запитав Пухнастик у мишки. «А я мишка, і мене звати Міллі. Я заблукала». Невідповідність імені у кактуса не здивувала мишку, бо вона ще й не таке зустрічала у своїх подорожах. А Пухнастику сподобалося, що нова знайома не кепкувала з його імені.
Давай я допоможу тобі розібратися, що і як тут у нас, запропонував Пухнастик Міллі. Буду дуже вдячна, відповіла мишка. Пухнастик вчив мишку, як виживати серед спекотних пісків. Він зберігав дорогоцінну воду у своїх м'яких стовбурах і охоче ділився цим скарбом зі своєю новою подружкою. Мілі ж старанно вишукувала рідкісні краплинки води, що застрягали між камінням, і теж ділилася зі своїм другом. Пухнастик частенько прикривав собою мишку від палючих променів сонця, чим не раз рятував їй життя. А вечорами Міллі розповідала про зелені ліси, де дерева височенні і повні життя, про річки, де можна плавати на човні, і про гори, з вершин яких можна побачити неймовірні краєвиди. Мишка описувала різноманіття тварин і рослин, що траплялись їй під час мандрівок, та ще багато нечуваних розповідей про великий та цікавий світ. Пухнастик слухав, і частенько його серце аж завмирало від цих розкішних оповідей. Він неначе й сам там побував. Так поступово вони стали найкращими друзями та вирішили, що згодом обов'язково вирушать мандрувати разом. А Пухнастик тепер точно знав, що навіть у найнезвичніших і найдивніших місцях можна знайти хороших друзів. Головне – не втрачати надію.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.